Лопес хоче битися з Волкановські. Дана Уайт може дати боксу те, чого немає в інших. Макгрегор сто відсотків битиметься на голих кулаках. Все це і багато іншого у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі mma в деталях. Представник України став переможцем претендентської серії Дани Уайта, здолавши в першому раунді американця Бейлі Шонфелдера. Воєводкін був андердогом у співвідношенні вісім до одного, але вже в першому раунді зміг створити апсет турніру. Спочатку Данило впустив суперника комбінацію оверхендів, плюс лівий хук, після чого забрав спину у приголомшливого опонента та провів задушливий прийом, змусивши американця здатися. Це сьома перемога для Воєводкіна як професіонала. Данило всі свої бої закінчив у першому раунді. Круто, що ще один українець тепер в ю еф сі. Треба більше наших та завойовувати пояси. Надію, що робота менеджерів буде працювати на відмінно. Дієго Лопес заявив про бажання провести бій з екс-чемпіоном дивізіону Алексом Волкановські вже в грудні. Мені та моїй команді подобається ідея бою з Волкановські в грудні. Алексу не подобається чекати, мені теж. Це буде класний поєдинок. Думаю, це смаколик для фанатів, але чи захочуть ю еф сі вводити тимчасовий пояс? Особисто я так не думаю. Сам мені бій цікавий, та й для Алекса це гарна можливість проявити себе і повернутися в форму. Як вам такий бій? Також офіційно Дієго Лопес страхуватиме головний бій ю еф сі триста вісім. Про це повідомив сам боєць. Офіційно резервований для бою двадцять шостого жовтня. До зустрічі в Абу-Дабі, написав Лопес. Дана Вайт розповів про своє бажання зайнятися організацією професійного боксу. Що стосується мого заходу в бокс, у мене є план. Я реалізую цей план, і ми побачимо, що з цього вийде. Люди вже тридцять років говорять про занепад ери боксу, але ми й досі обговорюємо його. У мене завжди було уявлення про те, як усе має бути організовано. Не знаю, чи можливо це, подивимося, я готовий увірватись у бокс. Уся інфраструктура для боксу буде в нашому центрі Апекс, і я радий, що зайнявся цим тільки зараз. Не знаю, чи маю рацію я, що відповідний час для боксу настав саме зараз. Я думаю, що я можу дати боксу те, чого немає в інших людей. Модель ю еф сі працює. Насправді Дана може щось свіженьке внести в бокс, і це є теж цікавим моментом. Будемо спостерігати за розвитком подій. Голова bareknuckle еф сі Девід Фельдман розповів, що суперзірка змішаних єдиноборств КонорМакГрегор планує провести поєдинок у лізі на голих кулаках. Наша розмова була такою. Він сказав мені, я буду битися в bareknuckle еф сі. Після чого я йому відповів, добре, погнали, чому б ні? У Конора є частка в лізі, і припустімо, якщо він проведе бій у промоушені, то ймовірно заробить більше грошей, ніж де-інде у світі, завдяки такому впливу, який чинить наша компанія. Отже, я щиро вірю в те, що сказав Конор, він сто відсотків битиметься на голих кулаках. Повірити Конору – надурити себе.
Ну і до речі, все, що стосується боїв з Макгрегором, мені в них просто не віриться. І взагалі, навіщо йому це? А так у нього все по максимуму є. Ілія Топурія відповів, чи цікавий йому поєдинок проти Конора Макгрегора. Бій з Конором – один із варіантів, але якби мені запропонували його зараз, я б сказав ні, тому що є більш значущі бої, ніж він. Він уже не той Макгрегор, що був раніше. Це Макгрегор, який представляє алкоголь і наркотики більше, ніж спорт. Конор надихав мене, я захоплювався ним, коли був підлітком, а зараз все пішло, тому що він зрадив цінності, які підняли його на вершину. Ми втратили ідола. А як усі гарно підхопили тему залежності Макгрегора, а диму без вогню не буває. І я погоджусь з Топурією, ми дійсно втратили ідола. Тим часом Макгрегор кинув виклик Белалу Мухаммаду. Я хочу битися з ним, гаразд, Чендлер відійшов у бік. То призначимо бій за титул чемпіона світу у U F C в напівсередній вазі проти Белала. У мене є кілька нокаутів в вазі сто сімдесят фунтів. Я сила, з якою слід рахуватися у цій вазі. Я завдаю шкоди в напівсередній вазі. Перевірте статистику. Я робив це зі стовідсотковою точністю, а в цієї людини навіть немає нокдаунів в історії U F C. Жодного нокдауну. Це соромно, якщо чесно. І знову гучні заяви від Конора, але ми ж всі розуміємо, що цього бою ніколи не буде. А на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також не забудь підписатись на наш Telegram-канал, там ще більше новин і цікавої інформації. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.